США і Німеччина вимагають прогресу у втіленні мінських угод. Про це під час спільного виступу заявили міністр закордонних справ ФРН Франк Вальтер Штайнмаєр та держсекретар США Джон Керрі. Вони розкритикували відсутність реальних кроків щодо втілення Мінськ-2 та заявили про низьку готовність сторін конфлікту до пошуку компромісів. Ескалація на кордоні між Грецією та Македонією збільшується. Сотні мігрантів частково знесли огорожу, проте не змогли прорватися далі. Македонська поліція стримує їх сльозогінним газом. На цій ділянці кордону застрягли близько 7 тисяч біженців. Тим часом президент Македонії вже заявив, що може повністю закрити балканський маршрут. НАТО влаштує масштабні військові маневри в умовах півночі під назвою Cold Response. Тренування розпочнуться завтра у Норвегії та триватимуть тиждень. До навчань залучать близько 15 тисяч військовослужбовців з 14 країн світу. Під час тренування військові відпрацюють сценарії захисту від агресії ззовні. Бруклінський суд Нью-Йорка не дозволив Мін'юсту США зламувати айфон. З жовтня минулого року американська влада намагалась отримати доступ до смартфона злочинця, речового доказу у справі щодо наркотиків. Корпорація Apple відмовляється порушувати конфіденційність даних своїх клієнтів. Німецьке громадянство вже третій рік поспіль посідає першість у світі щодо можливості безвізових подорожей. Згідно з рейтингу компанії Henley Partners, громадяни ФРН мають право вільно їздити у найбільшу кількість країн, а саме у 177. Україна посідає 58 місце, піднявшись на 4 позиції порівняно з минулим роком.